для тебе це перший напрямок, запорізький, чи ти був і на інших? на інших напрямках також був. Сидай він також хоче дати вам інтерв'ю. Зараз ти тут, і ти вибрав служити в піхоті. Чому саме піхота? Багато хто боїться йти в піхоту. Якщо бути чесним, то я з дитинства хотів бути піхотинцем. Це те, чим я завжди хотів займатися. Я не брав участь у американській війні. Тому для мене це можливість тут робити те, що я хочу. Мені це подобається. Я не проти бути піхотинцем. Я знаю, що багато людей не хочуть цим займатися, а мене це ще більше мотивує. Наноаларіпіподонванадісодатсайк мормотивейшнфомі тикарендо. Тобі важко? Yeah. Mentally? Фізично так. Психологічно в армії загалом не весело. Психологічно є багато важких речей. Коли в тебе є причина, заради чого ти тут і чому все робиш? Це полегшує твій шлях і все, що ти робиш ти бойовий медик. Ти вже тут опанував цей фах чи мав навички ще з цивільного життя? я проходив тренінги в Америці. Я мав досвід польового медика у Гонконзі під час протестів у 2019 році. Тож той досвід і зараз трохи допомагає. Тут звичайно я вже більше навичок необхідних опанував. Аби бути медиком, треба мати сильний внутрішній стержень? Не кожен може впоратися з такою роботою. Це важко, це велика відповідальність, але мені це подобається. З собою завжди має бути багато обладнання медичного не лише для себе, але й для хлопців. перед бойовим завданням. Чи боїшся ти? І як ти опановуєш себе? Це може прозвучати трохи божевільно для когось, але я сам собі кажу ні, припини боятися. Я як наче вимикаю почуття. Я знаю, що всередині лишається тривога, страх, але зовні я спокійний. Я розумію, що ми будемо в бліндажі, що нас можуть закидати, і гранатами, і обстріляти. Що ворог чудово знає, де ми знаходимося, я знаю, що можу померти будь-якої хвилини. Але треба вимкнути ці почуття, тому що треба зберігати холодний розум, щоб виконувати роботу. Перед завданням я завжди не тільки перевіряю все спорядження, а й намагаюся виспатися якомога краще і більше. Мій особистий страх втратити друзів. Безперечно, це найважче. Не можна бути повністю готовим до втрати побратима, але я розумію, що таке трапляється. Я медик, я бачив багато смертей, я евакуював тіла загиблих. Це дуже важко, але така війна. Вона забирає твоїх друзів. Багато хто боїться отримати серйозні травми. Я також не виняток. Я бачив, як багато солдатів втрачали кінцівки, ноги чи руки. Це дуже страшно. Для мене краще померти ніж втратити частину тіла. Це мій персональний страх. Фермі лайкавканамеймапісвудет, соле дозенбата місомач, ба діадія в лайк люзимай кепабілідофоншн з дефані парді.

А на місці порядок. Everything will be fine. We'll give you some pain medication. Окей. Okay. The... Ти можеш порівняти початок повномасштабної війни і яка ситуація зараз, оскільки ти воюєш від початку. Як змінилася війна? Yes, very different. Very different. Так, дуже змінилася. Дуже я приїхав у березні 2022 року до України. Я можу порівняти, якою була війна на початку, і яка вона зараз. Це кардинально різні війни. Дуже змінився стиль ведення війни, бойових дій, організаційна структура в самій армії змінилася. Українська армія стала дуже зрілою, цілісною, як наче виросла. І звичайно ж, все змінили дрони. Наприклад, у 2022 році їх тільки обговорювали, а вже в кінці 2023-го вони почали контролювати все. Тож і ми маємо кардинально по іншому зараз працювати. Якщо б ми воювали так, як у 2022 році, то ми б вже померли сьогодні. От, наприклад, у 2022 році можна було вільно пересуватися автівками до багатьох позицій. Спокійно можна було заїхати, але не зараз. Бо небо повне дронів. Вони можуть залітати і на 40 40 кілометрів. То для піхотинця абсолютно нормально пройти пішки 5, 10, 15 кілометрів до позицій, тому спосіб пересування піхотинця зараз змінився дуже. Треба добре орієнтуватися на місцевості. Зараз в рази менше техніки використовуються. Піхотинець зараз добру амуніцію має. Ми враховуємо, що дрон може вдарити. Амуніція не захистить прямо стовідсотково від усього, але, тим не менш, це захист. Ецьнат суперадіял формобилді, ба і цкановоюнідволвенюгев таймфорест. Коли в тебе є час на відпочинок, і ти повертаєшся у цивільне життя, чи не тратує тебе те, що люди відпочивають? Що є чоловіки з числа українців, які не хочуть служити? А ти іноземець, і ти воюєш за Україну? це точно велика дискусія. Я вважаю, що вона виправдана. Коли повертаєшся з фронту, особливо з тяжких завдань, то трохи засмучений. Це дивно бачити все це. Я не можу сказати, що я засуджую людей, але кожен раз повертаючись і бачучи, як люди. Відпочивають, живуть своє нормальне життя, не знаю, що відповісти. Я вдячний, що маю можливість повернутися, відпочити і, хоч трохи побути в нормальному житті. Звичайно, не забуваю про небезпеку з неба і масовані атаки. Але ж я дійсно щасливий, що можу відпочити це важливо для психологічного здоров'я, і я радий, що і люди навколо відпочивають. Моя робота, моя місія і полягає в тому, щоб забезпечити нормальне життя цивільним. Is to like protect people and keep their lives normal. гайдзін. Що тебе мотивувало приєднатися до українського війська? Maydan, ще починаючи з часів майдану, я слідкував за розвитком подій в інтернеті. Я тоді ще вчився у школі, але мені було вже цікаво, і мене це якось мотивувало не сидіти, склавши руки. Я слідкував, як російські солдати накопичувалися біля кордону 21-22 лютого, 2022 року, і одразу подумав: а що я буду робити, якщо повномасштабне вторгнення дійсно відбудеться. А коли вони перетнули кордон 24 лютого, я побачив відео, що відбувається, і негайно ухвалив для себе рішення їхати в Україну. Це вторгнення, вбивства дітей в домівках, ці тіла лежали на вулицях. Це все робила з такою агресією країни, яка мені не подобалася, з риторикою і політикою якої я не погоджувався, цінності якої мені були чужі, і ця країна напала на Україну, на країну цінності якої мені близькі. Найскладніше у моєму рішенні було це сказати про нього моїй родині, особливо мамі, і побачити її реакцію. Я думаю, що так само у багатьох людей було. Та спайфалос, анайкладпіволсейдесейдоюгевтос. Чи бували у тебе думки? На що я це обрав? Що краще б повернутися додому? Деси дефли де плейс, мій казавгадис конверсейшнла. Витмасевна бувають, це дискусія з самим собою. І як кажуть мої побратими, це нормально дискутувати з собою, чому ти тут, навіть якщо все погано чи дійсно ти хочеш тут бути. Бо виснаження від війни буде постійним. Дуже легко психологічно виснажитися, тому що я то мав вибір тут не бути, і міг тут не бути, і я можу поїхати додому, де все нормально. Бо це ж не мій дім. Звичайно, в мене тут контракти є зобов'язання. І я думаю про це багато. Звичайно, я задумуюся про те, чому я тут, що я тут роблю, коли в мене може бути звичайне життя. Моя робота потрібна зараз тут. В мене буде час на нормальне життя після війни. Якщо б твої друзі питали тебе, чи їхати воювати за Україну, що б ти відповів? Це все індивідуально. Якщо це та справа, якою ви хочете займатися, звичайно, їдьте. Бо якщо ви до кінця не розумієте, на що вам це ви не витримаєте. Я вже бачив таких іноземців, які приїжджають і до кінця не усвідомлюють на що вони тут, і вони не витримують. І важко не лише таким людям, а й побратимам, які з ними воюють. Якщо не готові, то не їдьте і не витрачайте свій час даремно. Чи люди в твоїй країні продовжують вболівати за Україну. Їхня увага прикута до війни в Україні так само, як і на початку повномасштабного вторгнення. зараз кожен знає про війну в Україні, особливо про повномасштабне вторгнення. Але от дуже мало людей знають деталі. Але вже розмови про війну припинилися. Пожвавлений інтерес був перші 3-6 місяців. Була й шалена підтримка, особливо тим, хто приїжджав до Америки. Люди донатили, були різноманітні збори. Зараз ситуація кардинально змінилася, але не тільки в Америці зацікавленість зменшилася, але й по всьому світу. На жаль, вони в цьому зацікавлені все менше і менше. less and less to like be invested in it. Вот Які були твої перші думки, коли ти приїхав до України? Я прибув пізно вночі. Всюди було темно, і я не розумів, що відбувається. Були блокпости. Я бачив величезну чергу з біженців на кордоні. Було багато жінок з дітьми, з валізами, які їхали до Кракова. Здавалося, що назавжди. Було темно, і я нічого не міг розгледіти, але в мене було відчуття, що це тотальна халепа. Я доїхав до Львова, і там також було багато біженців. Атмосфера була дуже важкою, це мене вразило. Вот я яке твоє враження від українців як від нації? стереотайпвекранінгоспіталіз абсолютно вериверейчу про українську гостинність стовідсотково правдивим. Він повсюди діє в будь-якому регіоні, куди б ти не пішов, особливо якщо ти військовий, навіть якщо ви не знайомі між собою, якщо українці не розмовляють англійською, а ви не розмовляєте українською. Люди віддадуть вам кращу кімнату будинку, останню цигарку, останню чашку кави. Нагодують вас, забезпечать вам безпечне, комфортне місце, попіклуються про вас. Якщо почують дрон, то намагатимуться вас сховати, захистити. Українці неймовірні, це правда. Всі дуже гостинні. Іноземцю в Україні не важко. Тут точно тебе захистять і зустрінуть з відкритою душею it's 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 a a a a good culture. it it makes a lot easier to be a foreigner here. You feel like safe and мексела definitely. If you talk about the language, Якщо говорити про мову, українці переважно говорять українською. Небагато хто говорить англійською, і відповідно накази, ти отримуєш також українською. Чи вчиш ти українську, і чи важка вона для тебе? Цефлі гарцолен. А не точно важко вчити. Я ніколи не вчив українську чи інша скужі мови. Я вчу дуже повільно і знаю дуже мало. треба було дуже краще у дітей. Бата от наприклад денер друзе. Добрий день. Я гаджем приємно познайомити з слава Україні! Героям слава але коли працюєш в команді з українцями, то вчи швидше. Люди навколо говорять між собою, і ти питаєш значення цих слів, і так і вчишся. З командирами у мене не було труднощів, оскільки вони володіють англійською, тому я розумів накази. Проблем у взаємодії немає. So After the war, uh, do you have після війни ти плануєш залишатися жити в Україні чи хочеш повернутися додому? Я Аврілайкетсисшепі адлайтегевагомгія б із залюбки хотів мати тут дім. Як мінімум, я б хотів приїжджати сюди регулярно і мати дім. Я американець, я звик жити в Америці. Я знаю, що моє коріння там, мої рідні там. Але я б хотів і періодично жити в Україні. Я і зараз себе відчуваю тут як удома. Я б не хотів, щоб Україна була для мене в минулому. Я б не хотів життя без України. don't want to like leave it behind when the war is over.